4 дні відбору, близько 400 бажаючих і усі під прискіпливим поглядом тренерського штабу Вереса. Ініціатива рівнян викликала справжній ажіотаж. На відбір до головної команди області приїхали представники майже усіх регіонів України. Втім, до своєрідного фіналу дійшли лише 20 кращих. Серед претендентів Владислав Семенчук. Він уже грав за Верес у 2018 році, тоді команда виступала у другій лізі.
Колись втратив свій шанс, коли виступав за Верес. Мені пропонували лишитися, але були певні обставини, і я покинув команду. Зараз випав такий шанс, і я вирішив спробувати.
Кожен день відбору складався із 5 вправ та футбольного поєдинку. Фінал не став виключенням. Саме після заключного спарингу тренерський штаб визначився остаточно.
Зараз назву три фамілії, які будуть готуватися з нами, тренуватися з першою командою. А остальним хочу побажати далі продовжувати грати, тренуватися.
Першим, хто подолав відбір, став 18-річний Іван Мруга. Він лівий вінгер.
Не те, щоб очікував, я просто грав. Зараз відчуваю позитивні емоції. Я з Києва грав спочатку за «Динамо», потім «Арсенал» київський, потім «Локомотив», а потім поїхав до Угорщини грати, там провів один сезон.
Також подолав народний відбір 22-річний Владислав Тишинінов, який свого часу грав за молодіжні команди київського «Арсеналу». Виступає на позиції опорного півзахисника.
Я хочу грати, я дуже поважаю цих людей і буду дійсно, там багато чого можна навчитися у цих людей. Буду конкурувати, звісно. Навіщо тоді грати в футбол, якщо не конкурувати? Дуже радий був, тому що я довго на це чекав, багато працював для цього.
Третім щасливчиком став центральний захисник Павло Березянський. Йому 22 роки, він вихованець миколаївського футболу. Свого часу грав у першій лізі за ФК «Миколаїв».
Дуже приємно, що головний тренер та тренерський штаб вибрали мене. І хочеться їх не підвести, як і їх, так і команду. Сезон 2 провів в першій лігі, були моменти грав, бувало не грав. Ну, останніх півроку там у мене складна ситуація, я грав там на область.
Троє відібраних гравців розпочнуть готуватися із головною командою Вереса, втім місця у колективі і підписаного контракту їм ще ніхто не гарантує.
Вибирали і все-таки більше і віковий, більш молодих футболістів, і все-таки ці футболісти і захисник, і футболісти і опорну зону, і фланговий футболіст. В принципі, нам такі футболісти потрібні, тому вони з сьогоднішнього дня вже будуть тренуватися з нами, а через 3-4 дня плюс-мінус ми виберемо одного.
У рівненському Вересі наразі намагаються не робити гучних висновків, втім уже говорять, що подібну практику впроваджуватимуть і надалі. Все залежить від того, як себе зарекомендують першопрохідці. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.